Привіт, друже! Сьогодні ми дізнаємось про два чарівні кольори. Це синій колір, як високе небо над головою. А це жовтий, як золота пшениця в полі. Синій і жовтий найкраще разом. Ці кольори, як обійми неба й землі. Тепер ти знаєш чарівні кольори. До зустрічі, друже. Привіт, друже! Я сьогодні стану супергероєм. Буду допомагати тим, хто цього потребує. Ой, черепашка не може вийти з-під листя. Я допоможу тобі, друже. Білочка загубила свій горішок. Не хвилюйся, я знайду його. Коли допомагаєш, ти справжній герой. Будь як я, допомагай друзям. Привіт! Я Ципа Хоробрик, і це мої друзі Мурчик, Віра та Сірко. Ласкаво просимо в Петриківку.
Так, треба з'ясувати, що трапилось.
Може, нам треба зробити щось добре, щоб повернути їм колір?
Я готовий допомогти. Що скажете?
Ого, що це летить з неба? Це ж справжня зірка. Привіт! Ти хто?
Я Гліс, шукаю свою зорю. Це мій зоряний ключ. Без нього я не зможу повернутись додому.
Я допоможу. Ми летимо, це неймовірно. До зустрічі в лісе. Цікаво, що тут може бути? Ой, лишенько, це ж справжній скарб. Цей скарб маємо розділити з усіма. Хай усі бачать, які дива бувають у нашому лісі. А ви теж щось цікаве знаходили? Бережіть природу. Вона сповнена чудес. Ого, я ще не бачив цієї хатки. Хто тут живе?
Привіт! І я попугай Какаду. Прилетів до вас із теплих країв.
Вау, клас! У нас ще не було таких пташок. Мене звати Ципа. Дуже радий тебе бачити.
І я радий. Тепер ми будемо жити разом і дружити.
Круто, що ми будемо жити разом.
Упс, я вже обожнюю це місце.
Ой, що це таке? Велика калюжа? Хм, цікаво. Ха, це ж я, але у воді я якийсь дивний.
Ой, ха-ха-ха, мокрі лапки, але ж весело. Не бійтеся, калюж, вони теж можуть бути пригодою. До зустрічі, друзі. Ой, хто це тут? Маленькі равлики? Привіт! Не бійтесь, я Ципа. Хі-хі. Я ще ніколи не сидів під листком з равликами. Це як справжня пригода. Подивіться, веселка! Як гарно після дощу. Дякую за компанію, друзі. Ой, мій змій, він полетів. Ех, я його вже не знайду. Ви мені допоможете? Ура! Дякую, друзі! Ми знайшли його. Ура! Мій змій повернувся. Якщо тобі сподобалась пригода, тицяй сердечко та підписуйся. Побачимось у нових історіях. Ой-ой! Який величезний кавун! Цього вистачить на всіх друзів. Немає, він зник, кавун пропав.
М- можливо, його покотив вітер або хтось голодний?
Сліди ведуть у село. Ми знайдемо наш кавун.
Так, так, пригода.
Оце так! Ви знайшли мій кавун? Каченя. Вибач, ми думали, що це подарунок.
Поділитися – це гарно.
Разом смачніше. Дякую, друзі. Ой, мої лапки такі брудні. А як же тепер їсти борщ? Ось так краще. Чистота – це здоров'я.
Ципа, ти молодець! Ми теж хочемо бути чистенькі.
Разом веселіше. Пам'ятай, чисті лапки – здорове життя. До зустрічі. Ого, це ж справжній орел. Добрий день, пане орле.
І тобі доброго дня, малюк. Ти ж теж пташка, так?
Так, але я ще не літаю. Я маленький, та й мама не дуже високо літає.
То, може, полетимо разом?
Я лечу! Я справді лечу! Вау!
Тримайся, малюк, це ще не найвища точка.
Я торкнувся хмари. Вона така м'яка, як же гарно все виглядає з неба.
Ой, що це за яйце таке сяюче? Яйце майбутнього? Вау! Це трансформер справжній. Я лечу. Це що, майбутнє? Йой! Ого, навіть ципаробот тут є. Привіт, братику. У майбутньому все класне, але головне бути добрим тут і зараз. Привіт, друзі! Я сьогодні гуляю Петриківкою і хочу дізнатися, що росте в моїх друзів на грядках. Привіт, заєць! А що в тебе росте на грядці?
Морква, звісно. Я її дуже люблю. Вона смачна і корисна.
Добрий день, козо! А що в тебе на грядці? Ой, Ципа, в мене капусточка. Вона соковита, я її дуже люблю. А ти хто? І що росте в тебе? Ясминка, а на моїй грядці бурячки. Вони дуже соковиті. Які чудові грядки в моїх друзів. І смачно, і корисно. Друзі, а що росте у вас? Ого! Що це за колючий м'ячик?
Привіт! Це ананас. Я привіз його з далеких теплих країн.
Ананас? Я ніколи такого не бачив.
Ммм, яке воно смачне! Дякую, какаду.
Завжди радий поділитися.
Тепер я знаю, ананас росте в теплих країнах. А ти пробував ананас? Привіт, друже! Я Ципа Хоробрик. А ти знаєш чарівні слова? Перше чарівне слово привіт. Так ми починаємо дружбу. Коли хтось щось дає, ми кажемо дякую. А якщо ти даєш щось, скажи, будь ласка. Це слово чарівне. Молодець, ти знаєш три чарівні слова. Привіт, дякую, будь ласка. До зустрічі.